Зніму зараз ліхтар, значить, такій коробці постачається. Ну, звичайна коробка. Значить, він не пластиковий, він металевий, з якісного міцного металу. Є у нас кріплення на ПІКАТІННІ. Так. В таких мішках все, значить, тут от гумка, сальник є, захист від води. Type-C кабель. Давайте весь комплект покажу. Сам ліхтар. До нього ззаді кришка з ремінцем, зі шнурком регулюємим. Далі інша кришка змінна з кнопками управління для зброї. Кріплення металеве на зброю. Type-C кабель для зарядки і металевий шестигранник, щоб закручувати це все. Так, показую. Ось так висувається. Дуже зручний зум, тому що в інших деяких потрібно ось так довго відкручувати, поки воно там висунеться, а потім закручувати півгодини. А тут за долю секунди, за мілісекунду відкриваєте і дуже далеко виїздить. Тут дійсно дуже хороший зум. От 15 мм виїздить, ви бачите. Це все метал, якісний металевий ліхтар. І ось ця кришка металева. Ось тут є гумка, сальник, захист від води. Ось що всередині у нас. Вставляю акумулятор. Він в комплекті акумулятора немає. Він зразу вже вимкнувся. Ось так виглядає в зборі. Давайте довжину покажу в складеному стані. Його довжина 14,8 приблизно сантиметрів. Ну, а так на 15 мм довший, вже 16,4 приблизно. Так, на 15 мм виїздить. Діаметр корпуса 4 сантиметра. Діаметр лінзи на око так приблизно 3. 31 може. 31 приблизно діаметр лінзи, ну це не точно, приблизно. Ось так виглядає.
Спалах вимкну, вам покажу ось. Так, зближаю. Так. Тут металеве кільце, дуже товстий шнурок, який регулюється ось так. Можете затиснути собі руку в ньому чи на щось повісити. І розстібається ось тут він. Це все метал. Так, тут є роз'єм Type-C для зарядки, це взагалі супер. Ось. Він і закривається від дощу ось такою гумкою всередину. І тут є язичок, за який зручно його діставати, не потрібно ногтем колупати. І кнопка. Значить, коли вмикаємо, от зеленим світиться, і можна маркером замазати, якщо не хочете, щоб світилось. Такі режими. Це максимальна потужність зразу. Ось. Далі вимкнути можна, слабшу потужність можна зробити. І стробоскоп можна зробити. Ось дуже потужний, бачите. Засліплює все. О, давайте посвічу сюди. Ось точка, бачите, яка кругла, ідеальна. Не квадратик, не трикутник, ідеальна кругла. І розширяєте плавно собі, як хочете. Ось дивіться. Більше, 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 або на все повністю. І це я тримаю на відстані 20 см від столу. От ліхтар, ви прям бачите, і він зразу такою точкою світить. Тобто недалеко точка, а навіть близько буде чітка точка. Кругла. От, якщо далі віднесу, ось так. Бачите, дуже. І от збільшувати можу плавно її чуть-чуть більшу, чуть-чуть меншу. От. Дуже потужний, гріється. Можна гріти руки зимою, бо велика потужність. Далі планка на планку ПІКАТІННІ кріплення. Повністю з металу. Ось, кріпиться вручну, ось так навіть ось тут закручується, знімається легко вручну. Тут зробили ось це такий краник. Так. І тут на шестигранниках, на болтах, щоб міцно тримався. Шестигранник це є в комплекті. Ось розміри мінімальні, максимальні, ну ясно, там можливо.